Що, друзі, відпусточка потрошки добігає кінця. Отака от річечка. Отак от класно, гарно. А як ваші справи? Бо мені дуже подобається. Сьогодні були на рибалці, потім буде зроблю вам відос на нічній. У нас лелека покрав трошки риби. Дуже класно. Все, і приступаю до роботи. Далі служба, справи і ремонт авто. В коментарях в мене знаходиться карточка. На сорок сьому бригаду треба зробити авто, друзі. Тому давайте долучайтеся. Переглядів по п'ятдесят тисяч, а донатів шиш. Це ж не нам треба машина, це вам треба, щоб у нас була машина. Давайте обійняв. Трошки українського бугу вам ще покажу. Яка вона красива сьогодні ця річка. І водичка. Дуже класна. В першому коментарі карточка на ремонт авто. Гарного вам дня!